Всім доброго вечора, з ким не вітались. Дуже приємно чути, що дійсно гнів Агнця буде. В суді він виражається. Я думаю, тут присутні і багато людей вже знають, що суд буде. Але як ми приймаємо чи розуміємо, що ми робимо з тою благодатною інформацією в Євангелії Ісуса Христа, де ми ігноруємо, не коримося, не приймаємо, а ще більше того відкидаємо. Через гріх впертості, зарозумілості. Багато, багато є значень гріха. Як ми маємо сприймати слова Ісуса Христа, які вже пророчені, які вже визначені, які вже поставлені для нас, грішників, які вже нам Боже Слово говорить, конкретизує, чітко стукається до кожного нашого грішного серця. І приємно чути, тому що я сижу і слухаю брата в Христі, що буде гнів Агнця Божого. І я маю мир і спокій. Я маю радість, любов Ісуса Христа в собі, що я знаю, що цей гнів на мене не буде, тому що я визнав перед Ним свої гріхи, тому що я чітко усвідомив, що я відійшов від Бога через грішність свою, що я чітко розумію, де я буду у вічності і з ким. Але не є і неспокій, хвилювання, тривоги, що ще дуже багато людей, просто неймовірно багато людей, не то що не почули, а відкидають і ігнорують. Суд Божий може відбутися в будь-який час, бо прихід Ісуса Христа, як Боже Слово Біблія нам говорить, невідомий. Він просто може статися просто зненацька. От все закінчиться і прийде Агнець. Ці речі, які в нас в світі творяться, в нашому грішному світі, де ми перебуваємо, війни, хвороби, все як Біблія спровокувала. Пророчі слова Біблії, пророків від Бога були. Будуть хвороби сильні, всесвітні, будуть війни всесвітні, катаклізми і багато-багато речей. А ще більший страх, що сидиш в залі і усвідомлюєш, що ну чому так люди чують таку благодатну любов в Христі через Євангелію, і також такий небезпечний для них вирок в суді Агнця.
І ігнорують. Що ще може людина пізнати чи почути, як правда звучить кожний раз їй? Але є істина гріха. Давайте зачитаємо декілька місць Біблії. І перше місце це буде Євангелія від Івана, 3 розділ, 19 і 20 вірш. Прошу брата Сашу зачитати.
Євангеліє від Івана, 3 розділ, вірш 19 і 20. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його.
Суть цього місця дуже чітко про суд говорить. Знаєте, чому людина почула не один раз, а дуже багато? І чують далі. Але бояться і не хочуть, щоб їхній гріх виявився. Що вони визнати мають, що перед Богом, що вони згрішили. Тому що Ісус Христос – це є то світло, яке в світ вже прийшло. Але Бог і також нам стукається до нас, що ми чомусь більше темряву полюбили. А найбільше, чому люди відкидають? Бо вони не хочуть, щоб виявилося їхнє ото темне, ото грішне, щоб їм не згадалося. І вони стараються приховати. Дуже живий приклад, ми кажемо, його пережити мали би. Коли ми інколи людині, чи якась ситуація, говоримо приємні речі назовні, а всередині, в темряві нашого грішного серця, проклинаємо його, ображаємо, думаємо про нього погано. Це є гріх проти Бога. А Бог то ж дивиться не на лице, а всередину, на грішне серце. Тому Він стукається до нас через Євангеліє Ісуса Христа, благодатну Євангелію. Він проговорює чітко, що суд буде. І цей приклад з цих місць говорить одну і лише одну із причин основи гріха. Що люди не хочуть, щоб їм згадували якийсь гріх чи ще щось. Але вони не хочуть визнавати. Вони не хочуть до того світла тягнутися, тому що бояться, що згадається. Тобто перед Богом треба встати, згадати всі свої гріхи, усвідомити їх, що це були проти Бога.
І визнати, і мати прощення через Ісуса Христа. Ще є речі другі. Наскільки ми ховаємо протягом нашого життя якісь гріховні справи, що хочемо ділами всякими, виправдатись якось, догодити. Ми навіть вже чули, ми інколи чуємо про Бога, і ми якось стараємося себе виправити. Що це означає? Ми починаємо якимось ділами, там комусь дав щось, там допоміг і думаємо. А знаєте, як Бог бачить через Біблію це? Прошу, брата Саш, зачитати з Євангелія від Івана, з цього ж місця, 3 розділ, 21 вірш.
Третій розділ, вірш 21. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони.
Угу. Там, в попередньому місці, грішник не хоче йти до світла, бо не хоче, щоб виявлено було, щоб згадані були. І всяким своїм способом хоче. А Бог говорить, що в правді це буде. І хто йде до світла, а світло це в нас є Ісус Христос, то воно буде тоді благословенно Богом. Воно тоді дасть результат. Так що, щоб ми собі не запутували наш розум, а особливо наші грішні серця, що ми якимось добрим вчинком догоджимо Богові. Ні, ніколи. Бог – це духовність. Бог – це спасіння душі до вічності. Бог – це мить примирення тут і зараз. І Бог – це в особливості це є любов. Не я сказав, ні хтось інший. Є чітко записані Ісуса Христа слова, які Він сам проголосив. Також з цього місця, з 3 розділу, давайте зачитаємо, але вірш 18. Брат Саша зачитає.
Третій розділ, вірш 18. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого.
Я уже не знаю, як можна чітко, в максимальній простоті, в максимальній правді і в максимальній любові ще донести до нас грішників.
Ми не може навіть не усвідомлюємо ще, що суд не буде тільки при зустрічі, коли Агнець Божий прийде судити світ в гніві своїм, бо він гнівається на гріх. А вже ми перебуваємо. Тому ми не маємо спокою, миру, любові, радості. Ми можемо себе обманювати тимчасовими речима, але це слова Ісуса Христа. Гнів Божий вже перебуває. І новина, яка проголошує Євангелія, яка проголошується тут і зараз, та благодатна новина Євангелії. Бо це хороша новина. На будь-який суд, хто мав якісь стосунки, чи бачив, чи має розуміння, що таке суд, є чіткі речі, що коли ти попадаєш уже на суд, там тільки два виходи. Або тебе оправдають, або тебе покарають. Інакшого просто не існує. І хороша новина в тому є, що ми можемо на суд навіть не прийти, а вірою оправдатися в Ісусі Христі, почувши лишень пропозицію. Але це не тільки пропозиція, а конкретний заклик про наше власне спасіння. І ми знаємо, що суд може, людський суд, визначати там легкі, тяжкі міри покарання. Бог ні. Бо Бог не то, що не одобрює гріх, а Він його ненавидить в гніві своєму. А він ніяк нас не зможе виправдати. Чи ми більше грішили, хтось більше, все буде покарано в гніві. Тільки через примирення єдинородженого Сина, Агнця Божого, який прийняв цей гнів, який прийняв це покарання вже за тих, хто прийме своє грішне серце, цю любов в Христі. Він отримав цей. Він не то, що отримав цей гнів, він його прийняв, щоб довести свою любов до нас, грішників. Можна сказати, він виконав цей план спасіння для нас, грішників.
Можна ще інакшими словами говорити. Можна ще багато формулювань доносити. Але на Голгофа відбулась, і вона є незмінна. Бо як ми попадемо на суд, ми там не зможемо приховати. Тобто ситуація для грішника взагалі дуже-дуже небезпечна і погана. Тому що протягом грішного життя ми можемо там якось ухилятися, пробувати сховати наш гріх, чи, можливо, робити все, щоб його не згадували, чи там, якось не виявили. Але все рівно ми прийдемо на суд. І там все рівно буде виявлено. Але вже не просто виявлено, а й з покаранням. А благодать в Христі оселяється в нашому серці грішному, коли ми приймаємо і визнаємо. І вона очищує наші всі гріхи. Його свята кров, віра в це забирає це покарання, дає мир, любов і радість. Примирення, спокій. Ми багато разів вже чули і багато разів говорили про це. І це не наші людські ідеї, це Бог доніс до нас через Євангелію Христову. І Він зробив на Голгофі неймовірніше, що може бути. А для чого Він зробив? Давайте ще раз відкриємо Боже Слово і прочитаємо з цього ж розділу, благословеного Богом, 3 Євангелія від Івана, 3 розділ, 16 і 17 вірш.
Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся.
Амінь. Ще маємо доступну до нас інформацію. Ще Бог стукається в любові, говорить, що Ісус Христос прийшов на цю грішну землю 2000 років тому, як було вже сказано, щоб не засудити, а щоб ми спаслись через нього. Другий вже прихід буде сугубо для суду і покарання. І ми навіть не уявляємо, як Христос на Голгофі, розп'явшись, був розп'ятий на дереві, мучився за нас, грішників, пролив свою кров. Заради що? Заради кого? Та тільки нас, заради любові Бога до нас, грішників. Ми Його творіння.
І в досконалості ми досконали Його творіння, які відійшли від Нього. І цей заклик через благодатну Євангелію звучить по все час. Цей час ще тут і зараз. Що буде потім, нікому не відомо. Ми можемо планувати і фантазувати. І ще раз почну спочатку. Чувши, що буде іти Агнець Божий в своєму гніві судити, у мене особисто спокій, мир і радість, бо я чекаю його. Бо я знаю, що я обмитий його кров'ю, і я знаю, що я прощений, бо я в це вірю, що він на Голгофі помер за мене. І я визнав перед ним свою вину. Я визнав, що я грішник. Я визнав, що без любові Христової я не можу далі жити. І я переживаю, що буде з моєю душею. Я хвилююсь. Тому і прийняв цю благодатну Євангелію через просту віру, не ділами. Бо всі діла в гріху ніколи не можуть бути благословені. Найкраще навіть на людський погляд. Тільки коли ми маємо правду в Ісусі Христі. І тому, коли в цьому залі, чи люди, які чують Євангелію, так довго і нічого з цим не роблять, а самі себе обманюють, що щось має статися, чи ще щось. Та ні. Ви просто відкидаєте. Ви просто ігноруєте. Ви просто насміхаєтесь над величною любов'ю Бога. Тому що ви не хочете примиритися з Богом. Дуже добре, гарно і правильно перебувати в Божому Слові. Але нам треба ще і робити вибір. Нехай Бог благословить цей час Євангелія. Нехай Бог благословить своє вічно живе Слово, яке до нас завжди говорив правді. І нехай Бог благословить цю мить спасіння, коли ми примирюємося з Богом. І ця мить тут і зараз. Бо завтра невідомо, а вчора вже пройшло. Все. Ми маємо задуматись і дивитись навколо, що твориться. А навколо твориться то, що пророкувала Біблія. В Біблії написано. Все абсолютно з точністю. Так що гнів Божий Агнця буде в суді його. Но найкраще це примиритись. Тому що він прийшов, щоб показати свою любов на Голгофі і щоб ми не загинули. Що по часу?
10. Можемо співати.
Давайте закриємо зібрання молитвою і роздумами про примирення з Богом.